Наша надія – це Царство Небесне, і ми громадяни цього царства. Тут на землі наше життя неначе пар. Ми тут просто мандрівники та прибульці. Тут на землі ми просто подорожуємо. І все на землі сіється. Сіються квіти, рослини, тваринний світ, комахи. Так само сіються і люди, народжуються і помирають, уходять в землю. І для чого був цей маленький проміжок часу, коли ти цвів, прийшов у цвіт, зів'янув і помер? Для чого? Для того, щоб пізнати таємницю Христа і церкви. Лише для цього. Звісно, ти можеш збагачуватися, метушитися, вагатися, але Господь такій людині говорить: «Дурень, у цю ніч прийдуть і заберуть твою душу. Кому дістанеться все, що ти заготовив, усе, що ти назбирав у цьому матеріальному світі? Ти підеш із цього життя і більше прийти на цю землю у тебе шансів не буде». Біблія вчить, щоб ми жили заради Христа і Євангелія. Тоді ми удостоїмося воскресіння із мертвих та вічного життя на небесах.